Почуття можуть бути в 18 років, і в тебе кохання всього твого життя.
Ти вважаєш, ти вважаєш good одружуватися в 18?
Звичайно, тому що ти 18 років можеш зустріти кохання всього свого життя, а в 35.
А як досвід? А як досвід? Ти взагалі нічого в житті не розумієш, ти ще дитина. Я 18 років був дитиною, абсолютною дитиною.
Так є купа людей, які в 18 одружилися і щасливі все життя, а є купа людей, які до 35 заробляли дохід, квартиру, мільйони, це, а потім не можуть нікого зустріти.
Угу.
З моєї точки зору, потрібно створювати сім'ю, коли в тебе є реальні щирі почуття, а не коли умовна ресурсна база.
Угу, угу.
Тому що ресурсну базу в шлюбі можна напрацювати, а зустріти кохану людину, коли ти вже мільйонер, не завжди виходить.
Угу. Угу. Я просто завжди вважав, що закоханість доступна в будь-якому віці. А любов, глибока любов, це тільки зріла, сформована людина. Для мене, знаєш, як закоханість відчувають і ведмеді, і носороги, а любов – це іменно людина, котра через розум. Ну, це моя така думка.
Ну, я думаю, що коли ти в 18 років навіть одружився, ти з часом все одно зможеш реально покохати людину, тому що ти в процесі в шлюбі її дізнаєшся.
Угу.